Попросив чоловік показати, скажімо, свого котла. Дивіться, я не знаю, хто як, але в мене тільки отоплення закінчилось. Вчора я останній раз топив. Гаряча вода, пользувався, їй трошки було холодно, діти ночі, то другий раз тако раз в 3 дня може включитися. І зараз я відкрию, покажу. Я хочу вам донести, що конструкція газогенератора, больне місце. Хто розуміється, то больне місце, скажімо так, агресивна зона, це зона загрузки. Скажімо так, тут іде розложення древесины, дим, смола, оця вся фігня. А тепер дивіться сюди. Ось я вам що хотів показати. Дивіться, оце є отличие конструкції. Немає води, 10-й метал. Даже намека на корозію немає. Розумієте? Подивіться. Метал чистенький, він наче вчора поставлений. Немає навіть намека на корозію. Оце так. Он вверх покажи. Дивіться. Все чистенько. Дивіться. Даже намека на корозію немає. Що таке немає води, камера загрузки? Камера загрузки не омивається водою.